На згарищах нашої історії, де що не сторінка, то купа попелу або добіла випалена пляма. Поволі, як на стертому пергаменті, починають проступати рядки, якими могли б пишатися найбільші народи Європи. Такими славними рядками в книгу української історії вписано героїчний подвиг юнаків, що полягли за незалежність молодої української держави на станції Крути двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Страшні події відбувалися двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції поблизу селища Крути, за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва. Довгий час історія подій під Крутами залишалася поза увагою офіційної історіографії С Р С Р і обростала міфами і вигадками.
Берестечко, Лисе, Крути – все це трагічні сторінки нашої історії. Бій під Крутами займе серед них особливе місце. Там на бій з жорстоким ворогом стали юнаки, які ніколи в руках навіть зброї не тримали. Студенти Київського університету Святого Володимира та учні гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства, їх було триста. І вони поклали голови за нашу, за волю України.
Бій був запеклим і тривав до полудня. Молоді воїни билися відчайдушно, та сили були надто нерівні. Студенти кинулись вперед насмерть, пішли на ворога з багнетами, бо набоїв уже не було. І падали, падали у нерівному бою, коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів, двадцять сім здорових і вісім поранених студентів потрапили в полон. Їх по-звірячому замордували і заборонили місцевим селянам їх поховати.
Крути, без сумніву, були, є і будуть завдяки героїзмові молодих студентів однією з найславетніших сторін нашої історії. Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною, і нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.
В масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім незначна. Вона не є зразком військового мистецтва, просто це символ нескореного духу нашої нації. Це пересторога тим, хто і нині сподівається поставити націю на коліна. Історичні дати не тільки пам'ять про минуле, це також ключ до того, щоб в майбутньому уникнути помилок минулого. Українські юнаки загинули і власною кров'ю вписали героїчну сторінку в історію визвольних змагань нашого народу. Адже коли до такої свідомої самопожертви здатна молодь, нація незнищенна.